Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. Сьогодні хочу розібрати таку річ, як загрудинний біль, так, або ще називають загрудинна невралгія. Вона досить схожа з міжреберною невралгією, але вона трішечки відрізняється локалізацією місць прикріплень. От, одним з дуже частих проявів цієї невралгії може бути фіксація стравоходу, і тоді у вас буде постійний біль між лівою лопаткою та е, хребтом. От якщо у вас фіксований стравохід, знаєте, що можливо у вас є саме ця фіксація, і е, без хорошого спеціаліста ви самостійно це не знімете. Скільки би не робили масажі, воно постійно буде стабільно повертатись, буде фіксуватись, вам будуть вправляти кістки, знімати блоки і все що завгодно, але біль буде повертатись. Знаєте, що більш за все це у вас фіксація стравоходу. Але є й такі моменти, які викликані саме м'язами. От, як перевірити, що це у вас м'язева дисфункція? Отже, я вже показував на деяких відео, що якщо ми, наприклад, ми беремо міжреберну невралгію, ми скоротили м'яз і робимо вдих, і біль зникає, так? Або при розтягненні раз, і біль зникає. Це м'язева похода. Отут щось те саме, але біль буде акцентувати свою увагу на місцях прикріплення ребер. Тому вам потрібно буде, якщо це, наприклад, у вас біль от по правій стороні, наприклад, тіла, так? Вам потрібно буде, от ви вдихаєте, вам тяжко, ви берете свою ручку, підводите ось таким чином, щоб розслабити м'яз, і округляєте тіло. І пробуєте в такому положенні вдихнути. Якщо у вас біль зникає, більш за все, що це фіксація місць прикріплення великого грудного м'язу до грудної порції. Відповідно, ви знаходите отут больові точки, от ви вдихаєте, наприклад, тут вам боляче. Ви підводите, скорочуєте, округляєте спину, і точка зникає біль, вам стає легше. Вам потрібно просто в цьому положенні розмасажувати дану точку скорочення. І може бути інший момент, коли вам навпаки боляче. Коли ви, ну, скорочуєте, так ще больніше. І навпаки, ви берете і розтягуєтесь. Для того, щоб правильно розтягнутись, потрібно буде руку розвернути от в таке положення. От. В такому положенні у нас розвертаються волокна і йде пряме натягування. Вам потрібно лягти буде, наприклад, на ліжко, розвернути руку, зробити вдох, і ви помітите, що стало легше. Відповідно, в цьому положенні ви шукаєте це місце і просто розминаєте. Можете додати отакої перкусії, розмасажувати дану точку. Пробуйте, якщо допомогло, пишіть.